На Миколаївщині скоротилася кількість випадків шахрайства.
Повідомлено про підозру у 645 кримінальних правопорушеннях.
У Нацполіції розповіли щодо цифрових технологій у таких злочинах. Мої батьки працюють на водоканалі.
Хотіла б ще більше якось дізнатися про цю професію.
Підприємство запросило на екскурсію дітей своїх працівників. Джем Сейшн зібрав друзів.
Дуже здивована і радію такому святу.
У Центральній міській бібліотеці провели захід до Дня міста. Сьогодні п'ятниця, 13 вересня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Цієї ночі протиповітряна оборона знищила над Миколаївщиною три російські шахеди. Про це повідомляє ОВА. Також вчора зранку окупанти атакували FPV-дронами Очаків, внаслідок чого травмовано 16-річну дівчину. Стан постраждалої задовільний. Наразі її вже виписали з медзакладу. Також було пошкоджено житловий будинок. Водночас в Куцурубській громаді через удар безпілотника постраждала автівка. Пізніше росіяни вже гатили артилерією по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Під час нічної протишахедної роботи силами української ППО уламок одного з дронів уразив територію продовольчого підприємства в Миколаєві. Як інформують в ОВА, на місці виникла пожежа, яку оперативно ліквідували вогнеборці. Постраждалих немає. На ранок міський голова Олександр Сєнкевич повідомив, що житлові будинки уникли пошкоджень. Скоїв смертельну ДТП та зник із місця події. Увечері 11 вересня на вулиці Троїцькій водій запорожця скоїв наїзд на 68-річного чоловіка та втік з місця інциденту. Від отриманих травм пішохід помер в кареті швидкої. Втікачеві не вдалося уникнути відповідальності. Наряд патрульної поліції встановив автомобіль та розшукав у одному з міських гаражних кооперативів і сам транспорт, і причетного до злочину водія. Тепер йому загрожує до 8 років ув'язнення. На Миколаївщині на 16% зменшилася кількість злочинів, пов'язаних із шахрайством. Про це на брифінгу розповіли представники обласного управління поліції. Вони зазначили, що більша частина таких правопорушень давно перейшла у сферу кіберзлочинів. Докладніше про це дивіться у нашому матеріалі.
Зменшення кількості випадків шахрайства. У Головному управлінні Національної поліції Миколаївської області повідомили, що з початку 2024 року було зареєстровано 1957 правопорушень, що на 16% менше порівняно з минулим роком.
За 8 місяців поточного року слідчими Головного управління Національної поліції Миколаївської області повідомлено про підозру у 645 кримінальних правопорушеннях. За аналогічний період минулого року повідомлено було лише 347. Тобто ми бачимо, що при зменшенні кількості реєстрації кримінальних правопорушень збільшується Число розкриття, тобто всі поліцейські Миколаївської області спільно працюють з метою встановлення винних осіб та притягнення їх до кримінальної відповідальності та за можливості відшкодування шкоди, завданої потерпілим.
При цьому 842 випадки шахрайства скоєні з використанням інформаційних технологій. Це понад 70% від загальної кількості.
За аналогічний період минулого року було зареєстровано 1247 кримінальних правопорушень у сфері високих інформаційних технологій, що становило майже 81%. Найбільш популярними, в кавичках популярними видами шахрайств це є шахрайство, пов'язані з заволодінням грошовими коштами під приводом надання послуг в соціальних мережах або під приводом надання онлайн-допомоги. Таких в поточному році зареєстровано 368.
Основною проблемою у розкритті кіберзлочинів є те, що часто вони мають міжрегіональний характер.
Злочинець, який мешкає в одному з регіонів України, він може ошукати безліч осіб з інших регіонів України. І, звичайно, ми йдемо від самого злочину до того, хто його вчинив.
Для убезпечення себе від кібершахраїв є ряд правил, зауважують в поліції. Вони стосуються як активних, так і пасивних користувачів соцмереж.
Для всіх облікових записів, для всіх акаунтів, там, де це передбачення, будь ласка, подбайте про те, щоб у вас була встановлена двофакторна аутентифікація. Пароль повинен бути складним і складатися не тільки з цифр, букв, а й з символів. Ігноруйте всі підозрілі посилання, навіть якщо вони приходять до вас від ваших довірених осіб, від людей, з якими ви підтримуєте стосунки, краще впевнитись, що це саме ця особа вам направила це посилання.
Поліцейські закликають громадян дотримуватися грамотності у мережі, адже завжди простіше не стати жертвою кібершахрайства, ніж потім шукати злочинця. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TRK MART ТВ. Сумне лідерство. Агентство «Уніан» повідомляє, що Україна цього року очолила список країн з найвищим рівнем смертності. Цей показник сьогодні становить 18 смертей на тисячу осіб. До того ж, в умовах війни різко скоротилася народжуваність, поглибивши демографічну кризу. Так, у 2010-2013 роках щорічно народжувалися близько 500 тисяч дітей. Нині цей показник впав удвічі. Аналітики прогнозують, що ані 50, ані 40 мільйонів громадян в Україні вже не буде, хіба що у випадку інтенсивної імміграції.
Тікали до Молдови кукурудзяним полем, а у провідники взяли підлітка. На Одещині 8 чоловіків призовного віку намагалися таємно перетнути український кордон, повідомляють у ДПСУ. Щоб залишитися непоміченими, порушники вночі намагалися потрапити до невизнаного Придністров'я. Супроводжував їх 16-річний хлопець, який зібрав так званих мандрівників через телеграм-канал. За свої послуги він брав від 7 до 10 тисяч доларів. Коли порушників виявили прикордонники, ті кинулися тікати. Проте марно. На чоловіків складено адмінпротоколи, а справою підлітка займеться Нацполіція. У Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу відреагували на вирубку дерев за адресою вулиця Космонавтів, 142, де зводять торговий павільйон. Інспектори повідомили, що було складено адмінпротокол за знищення платану і розраховано збитків на 5600 гривень. Зі свого боку, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив, що дозвільних документів на спил дерев за цією адресою міський департамент житлово-комунального господарства не видавав. В екоінспекції додали, що оштрафовано посадову особу, у даному випадку громадянина. Мої батьки працюють на водоканалі. Захід з такою назвою був організований підприємством для дітей та онуків своїх співробітників напередодні Дня міста. Малечі показали робочі місця батьків, автопарк підприємства, а також демонстрували хімічні досліди. Докладніше про цікавий захід розкаже вже за мить мій колега Сергій Лисюк.
Дуже приємно, дітям це дуже цікаво. Ми провели екскурсію в себе в абонентському відділі, вивели сюди на вулицю, на автопарк подивитися. Діти щасливі, <laughs> їм все подобається, подобається.
Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» відкрило двері для малечі. Діти та онуки співробітників завітали на екскурсію. Захід під тематичною назвою «Мої батьки працюють на водоканалі» відбувся напередодні Дня міста.
Ми вирішили так нетрадиційно підійти до цього свята, а саме показати діткам наших працівників, де працюють їх батьки, що вони роблять, що робить саме водоканал, для того, щоб вони розуміли, що їхні батьки дають життя цьому місту, і наскільки їхня праця важлива, наскільки вони для міста є невід'ємною частиною і є тим самим, що дає нашому місту можливість розвиватися, можливість рухатися, тому що саме праця їхніх батьків, вона є, ну, її важко дуже переоцінити.
Основною локацією стало внутрішнє подвір'я підприємства, де юні миколаївці мали змогу дізнатися більше про сучасну техніку водоканалу, надану донорами. Хлопці та дівчата із задоволенням оглянули самоскиди, вітчизняний трактор з причепом, машини аварійних бригад та екскаватори.
На фоні мене є наша велика гордість. Це на базі Volvo вакуумний екскаватор, який є єдиний в Україні у нас в Миколаєві. Він може робити розкопки без екскаватора під трубами, коли це неможливо було робити другою технікою. Все це робилось руками слісарів.
Діти були приємно вражені побаченим на місці роботи своїх батьків. Найбільше захоплення викликали масштаби робочої техніки.
Я загалом тут колись вже побувала, трошки походила, але так, я б хотіла б ще більше якось дізнатися про цю професію та будівлю. Мені дуже сподобалися трактори, техніка, та найбільше мені сподобалася техніка, де показували, як всасують пісок.
На завершення заходу для дітей організували перегляд документального ролику про важкі робочі будні Миколаївводоканалу та історію становлення підприємства. Також хлопці та дівчата мали можливість побачити хімічні досліди. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» почало займатися встановленням електрозарядних станцій для автівок по місту. Наразі таких вже облаштовано 17, повідомив мер Олександр Сєнкевич. Усі вони підключені до білінгових онлайн-платформ, а Нацполіція розробила схеми дорожнього руху поряд зі станціями. Далі пряма мова.
Миколаїв доєднується до зеленої ініціативи, яка зараз популярна в світі, і ми намагаємося оновлювати автомобільний парк в міськраді, якщо є така можливість, купляти електричні автомобілі. Окрім того, у містян дуже велика кількість електричних автомобілів, які потрібно заряджати. Тому одне з комунальних підприємств, а саме Миколаївоблтеплоенерго, сьогодні займається двома напрямками в своїй діяльності: додатковою електрогенерацією, а також поліпшенням інфраструктури електричних зарядок.
Напередодні Дня міста, який миколаївці відзначать вже найближчими вихідними, Центральна міська бібліотека імені Кропивницького організувала зустріч миколаївських митців з відвідувачами закладу. Захід у формі джем-сейшену додав їм посмішок та гарного настрою. Всі подробиці далі.
Найближчими вихідними миколаївці відзначатимуть день народження міста-героя. Напередодні свята Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького стала місцем зустрічі миколаївських митців з читачами. В закладі кажуть, ідею провести святковий джемсейшн під гаслом «Усі квіти тобі, Миколаєве» всі його учасники зустріли з ентузіазмом.
Всі учасники підтримали активно її, тому що це дуже круто, сучасно і об'єднує і як дітей, так і дорослих в таку колаборацію цікавих творів.
На учасників неформальної вечірки очікували емоційні імпровізації за мотивами класичних і сучасних музичних творів від вихованців дитячої музичної школи номер 8. Яскравих барв зустрічі додала мистецька виставка творчих робіт учнів Миколаївської дитячої художньої школи. Виступ юних акторів бібліотечного імерсивного театру став справжнім зізнанням у любові рідному місту.
Дуже класно. Я взагалі притримуюсь такого: чим легше, чим Безпосередньо, без зайвих, може так би мовити, зайвої помпезності, дещо імпровізаційний характер такий носить. Це набагато легше. Діти завжди мають що зіграти. Вони щось показують. Да? Діти, наприклад, художники представили власні роботи. Наші музиканти, наші учні, викладачі, вони мають можливість щось показати. Тому такий захід, це для мене, я як людина, яка люблю імпровізувати, для мене це дуже було близько, характерно, тому я вважаю, це дуже класно.
Я дуже здивована і радію такому святу, свято музики і свято живопису. Це насамперед таке поєднання дуже якісне, дуже радісне, дуже корисне. Художники побачили музикантів, всі ми мистецькі школи. І це справжній подарунок до Дня міста.
За словами учасників джемсейшену, день народження рідного міста – це можливість наповнитися позитивною енергією та натхненням, особливо якщо зустрічати його в колі друзів. Сергій Осюк, Віталій Мехеда, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в суботу, 14 вересня. Ранок та день у Миколаєві будуть хмарними. Пізніше очікується ясна погода, без опадів. Температура коливатиметься від 18 до 31 градусу. Вітер переважно східний, помірний. Середня вологість повітря складатиме близько 72%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо інциденту зі спилом платанів у Миколаєві. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.